Очищено.
Я прошу прощения, а є документ якийсь, тому що, ну, є.
Документу немає. Проблема в тому, що документу немає, всі дискусії були інтенсивні, включали всіх тих, хто повинен бути включатися. Фактично це були неформальні засідання експертної ради, якщо хочете, при Міністерстві фінансів, але ми не формалізували це в протоколі. Я більше того скажу, в цих обговореннях приймали участь, як, між іншим, міністр фінансів сама підтверджувала, я, я це підтверджую, приймали участь представники ем ве еф, Світового банку. Але рішення було прийнято таке, яке прийнято. Банк націоналізувати. Дві основні причини я вам назву, щоб не було ніяких сумнівів, які то дві. Перше, це досить значні великі затрати держави на рекапіталізацію очищеного Дельта Банку. Це перша причина. І друга причина – це сумнівна якість активів банку, яка не дозволяла впевнено говорити те, що націоналізований банк буде комерційно, то що називається viable, тобто комерційно стійким, привабливим для того, щоб держава могла від когось від нього колись позбавитися. Я думаю, що тут це було дійсно, думки були різні і, і, і обговорення досить інтенсивні. Воно не було, це було важке рішення, де не було чітко так чи не так. І треба було почути відчуття. Ми вважали, що варто, тому що системні ризики і захист вкладників варто, але дійсно були аргументи, оці, зокрема, два, які були серйозні. І я вам скажу, що це все відбувалося на фоні, повинні розуміти, досить, не досить, а просто негативного опиту держави в націоналізації банків дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року, про які міністри також справедливо говорили, і це так воно є. Держава поганий управління, керуючий власник банків, ми в цьому переконалися. Тобто ніякої двосмисленості тут немає, все чітко.